Шановні кагарличани, сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Другий день після виборів президента. Ми знаходимося напроти Кагарлицької районної державної адміністрації. Рано, ще робочий день не розпочався, але відвідувачі вже прийшли і хочуть вирішити деякі свої питання. Серед відвідувачів ми бачимо Марію Павлівну Олійник із Ліщинки, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народження. Давайте її спитаємо, з чим ви, Марія Павлівна, сьогодні прийшли в державну адміністрацію? Розказуйте.
Що я прийшла, а вже того, вже пішли, познімали, що мені обіщали і газ, і город, а десять год город не ораний, не сіяно, і хата е, роз, розтягнута вже, нема куди вже його вправляти. Що робить? А ті, що у березі ходять, підходять увечері, то я так пелину в зуби, а е, йду аж у Телешівку і там у людей ховаюся. Вони приходять і кажуть, «Ска- скажи, хазяйко, чи вона вийде чи ні, бо по неї син приїхав. А я сиджу під собачою кліткою, солома куча, собака вирила, і я там сплю, а до ранку йду аж до Росавки, щоб постигнути, затьопана, задрьопана, аж до, е, до Росавського кладовища, а з кладовища їду, мене й не приймає маршрутку, я обтьопана, замурзана, і йду на Кагарлик, щоб спасти свою душу. Нікуди не заявляю. Шевченко сказав, що не безпокойтеся, я вже набрав, а вам проведу газ за те, що я винуватий.
Марія Павлівна, а до кого ви зверталися в державну районну адміністрацію? Куди ви сьогодні прийшли? До кого ви зверталися і хто вам що обіцяв?
До, до цього, до Бема зверталася.
Бевзя.
Бем Віктор Михайлович, той, що на Єваторі був.
Бевзь.
Бем?
Бевзь Віктор Михайлович.
Да, да. І до Шевченка. А він каже, ось будемо проводити газ за те, що ми винуваті, то ми вам газ безплатно зробимо. Та це вже, оце вже ніхто нічого не, не робить. Там таке вже зробили сповідки, порозкривали е, ці.
А газ в селі є?
А?
В селі газ є?
В селі вашому газ є?
Не провели труби, а сказав Шевченко, що ми вам проведемо за те, що ми винуваті, проведемо. То я вже й мовчу, нікому не то. А Шевченко сказав, проведемо із БЕМом газ. За те
Ну, Шевченка зараз уже немає. Зараз новий голова адміністрації. Будюк Сергій Миколайович. Знаєте такого?
я ще не бачила.
До нього ви ще не зверталися?
Ні, ні, думаю, буду мовчати, щоб будуть проводити, то й мені безплатно, щоб не надоїдати їх, щоб не тривожити. То я вже і сиджу.
Угу.
Як сказав він, обняв мене у кабінеті: Марія Павловна, вам за це все зробимо газ. То я вже й мовчу. А це що ж, я вже без газу буду, дрова нарубаю, та й а оцього, що із берега налітають, видно ж, їх направляють, щоб мене уничтожити. А як побачу фонарі, днем рибу ловлять, а десять чоловіка, а ночі підходять з фонарами до хати, то я пеленув зуби і пішов аж у Телешів.
А діти у вас є?
А як же, а що ж діти? Прийдуть та подивляться.
Помагають вам?
А як же? Помагають і, і оце повикошував, а просила і від...
А живуть вони окремо?
А?
Живуть діти окремо?
Окремо, батько ще живий був, построївся, бо були і дві корови, і получали.
А чому вони вас до себе не беруть?
А я не хочу. А я не хочу, я хочу отут у своїм кудлі.
Хочете жити окремо?
Вони приїжджають, просять, милують. Ну, мамо, та їдьте. А всю ніч прийшла і переночу, переночувала у лікарні. А туди бачу, що надходять, після виборів понапивалися, і вже на мене налітають із берега, то я пелену зуби на остановку, і мені безплатно люди сочувствують і привезли аж у лікарню. Тут нагодували, бо е, з ногою лежала. То я вже, а це кажу, як получу за десять років і сахар, і зерно, то я привезу в лікарні, що мене обслуговували, що мене приймали переспати. Я їм по мішку сахару дам, тільки якби, а, а ні, то я пенсію получу і однесу їм, як не дадуть ні сахару, ні зерна, то я піду, е, то,
А ви пенсію отримуєте?
ще не отримувала.
А скільки ви отримуєте пенсію?
Півтори, я учасник.
Півтори тисячі.
Да. Хватить оцих обслужити, що мене обслугували. А?
І паї ви отримуєте, да?
Паї?
Сахар, зерно.
Ні. Ні, ні, нічого, од їх нічого не получала.
А де ж ви возьмете сахар, ви кажете, сахар?
Сахар? Ну, як то, е, як дадуть.
Ви колгоспниця?
А як же?
Ну, то ви повинні отримувати паї, зерно, сахар, гроші.
Кулятель? Ні, нічого я з колгоспу, я тільки від орендаторів получала перші года, а це Іван Олександрович сказав, що пішла це перед концем, обійняв мене та каже: Марія Павлівна, ви мовчіть нічому. То я й мовчу і сиджу вже. Обійняв мене та каже, ми вам безплатно зробимо. Якби були, каже, раніше сказали, то ми були б, так як ви учасник, ми були б і вам провели. А за це ніхто нічого не подумав.
Угу. Ну, добре, Марія Павлівна, е, сьогодні, сьогодні вас проведе Тарас Михайлович до керівництва району на прийом, і, я думаю, вони допоможуть вирішити всі ваші проблеми.
Не возбуждайте.
Таких, як ви, залишилося мало,
Одна, одна. Нема нікого учасника.
нема нікого, да?
Нема нікого, всі померли.
Ну, тим більше, для одної людини в масштабі району вирішити вашу проблему, я думаю, не складе ніяких труднощів. І нове керівництво району вам допоможе.
А може, а може,
Дай вам Бог здоров'я, довгих років життя і успіхів у вирішенні ваших проблем.
може, спасибо. Я не хочу.
Я на вашій стороні. Це відео буде викладено в інтернеті, щоб усі люди бачили, що старість недалеке їхнє майбутнє, і тому старість треба поважати, шанувати, піклуватися і робити все можливе, щоб вона була гідною, достойною, і обіди у вас ні на кого не було. Дай вам Бог здоров'я. Всього вам найкращого, Марія Павлівна.
Синочок, чуєте? Хай прийдуть та подивляться, хоч вечором. Прийде, я піду, засвічу фонарі, о, а щоб міліція або приїхала і подивилася, хто підходить, щоб вони не, не ну як, е, раптово, щоб не порох серця було їх.
Добре, Марія Павлівна.
А десять, щоб оце ввечері прийшли, я піду і засвічу світ із дня, і вони будуть йти з берега, щоб ніхто нічого не... Щоб подивилися, чи я правду кажу, чи ні. Я ж ніколи у хаті не ношу. Діти приїдуть, плачуть. Мамо, хто ж вас зачепить у хаті? Кажу, не хочу, бо вони вб'ють і сліду не буде. А там такі дядьки.
Добре, Марія Павлівна, підключимо і міліцію. Я думаю, що вона побачить теж цей ролик і вживе заходів для вашої безпеки з боку тих, хто підходить до вас з берега.
Давайте. Ой, щоб оце, хоч і сьогодні я пішла, оце і зараз би додому, я ходжу по Кагарлику. І щоб пішла я додому, засвітила, щоб вони побачили, що я вдома, і засвічу світ, і побачили, щоб нікого, ще нікого не восажали. І вони побачили, що хто підходить.
Добре, Марія Павлівна, всього вам найкращого.
Бажаю
Ми вам будемо допомагати, чим зможемо.
особливо ось сунуть. Вони все просвередяться після, ви, після виборів. І вони прийдуть із свинерами. Я